З вами поговоримо про професії, які в майбутньому можуть стати вам у пригоді. Що ця? Хто працює? Хто шиє?
Мама.
Швачка, так.
Мама.
Вона шиє. А що ж вона шиє нам?
Плаття.
Плаття може пошити. Ще що може пошити швачка?
Держи.
Ще що може шити швачка? Різний одяг. Ця професія потрібна людям? Андрій?
Да.
Так, потрібна.
Я не хочу.
Вона обов'язково потрібна, тому що якщо у нас не буде одягу, ми ж не зможемо нічого одягнути.
Держи.
Так.
Варя, где твоя подставка?
А скажіть, ці предмети кому належать? Хто з ними працює?
А ну, включи камеру сюда.
Учительница.
Що це за предмети? Так, що це за предмет?
Ножницы.
Ножиці. А це?
Полка.
Голка. Так.
Мальчик.
А це що? Нитки, далі машина. Кому все це належить? Хто працює з цими предметами?
Шесть.
Швачка працює з цими предметами. Правильно. Андрій, вже сідай рівненько, все, не трогай нічого.
Поставь, может, это что? Поставь вот эту подставку, Варя.
Так. Якщо відірвався гудзик, хто нам його пришиє?
Свачка.
Швачка. Правильно. А що ця дівчинка робить? Хто це? Яка це професія? Перукар. А ці предмети кому належать?
Хто користується в перукарні? Перукар, так? Які тут предмети?
Цирюльник.
Олександра, а ну назви мені.
Цирюльник.
Що це?
Пилка.
Перукар. Оці предмети йому потрібні для роботи. Ця професія теж нам потрібна.
Для работы.
Так. А що робить ця людина?
Готово.
Так, повар. Це дуже поважна професія, і вона потрібна, адже повар готує різноманітну їжу. Йому дуже багато він повинен знати і вміти. Ану, назвіть мені предмети, які ви бачите на картинці.
Шапочка.
Що ви бачите?
Шапочка.
Так. Ще що?
Кастрюльку.
Не отвлекай.
Кастрюля. Андрій, що ти бачиш?
Кастрюлю. Доска.
Доска для нарізки, так. Що ви ще бачите?
Ложка и вилка.
Так, все це належить кому? Хто з тим працює?
Кухарю. Повару.
Повар, так.
Шеф-повар.
Хто готує нам їжу?
Мама.
Мама. А в садочку?
Бабуся.
Бабуся.
Кухар, повар, так. Якщо ми з вами підемо десь поснідати, пообідати, там готує хто?
Повар.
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 І він повинен дуже багато знати, щоб приготувати різні смаколики. Наприклад, що вам подобається, якщо ви підете поїсти? Хто що любить? Ану, Варвара, що ти любиш?
Я
Так. А ще що?
суп.
Суп, ну це добре. А якщо ми з тобою підемо до ресторану, що ти будеш заказувати?
Не отрывай. Не отрывай, это никому не берет. Чего? Чуть много.
А?
Пиццу. Так стараюсь.
Піцу. Олександра, а що ти любиш?
Порез один. Зеленый вон там.
Не лезь, ты на уроке.
Олександра, що ти любиш їсти?
Не лезь. Уроки. Ну.
Пение.
Так. Андрій, а ти що любиш? Залиш олівець. Андрій, що ти любиш їсти?
Піцу.
Піцу. Правильно. Ну, ви любите піцу, добре. Так, це готує нам повар. А що ця тітонька робить? Що вона робить? Як ви думаєте, що вона, яка це професія?
Доглядає квіти.
Так, це садівник. А скажіть, потрібна нам така професія?
Так.
Так, якщо садівник, що вона робить? Що вона робить? Ну, вирощує, так? Доглядає.
Квіти. Квіти вона вирощує.
Квіти доглядає, дерева, кущі. Якщо ми з вами поїдемо до міста, ви бачите, які гарні є клумби, які дуже прикрашені гарними квітами, дерева. А також у нас вдома наші, наприклад, бабусі, матусі теж люблять квіти висаджувати, доглядати все. А ви їм допомагаєте?
Так.
Хто допомагає?
Я.
Так, добре. А тепер назвіть предмети. І кому вони належать?
Андрей, прекрати себя так.
Назвіть предмети. Варвара, а ну назвай, що ти бачиш?
Граблі. Оливку.
Так.
Тебя плохо вести.
Чоботки.
Так.
Стіл.
Кому це належить? Хто цим працює? Садівник.
Садівник.
Так. Вони працюють і на вулиці, і в теплиці. Ця людина доглядає за садом, за зеленими ділянками, і вона всім користується цим. Так. А що це за професія?
Це работник.
Це будівельник. Що робить будівельник?
Буде Чинит. Ну, дом строит.
Так, він будує будинки.
Работає.
Правильно, будівельник будує різні будинки. А які ж будинки може збудувати будівельник?
Великі і маленькі.
Великі, маленькі. Так, це
Середні.
фахівець, який займається всім цим.
Середні.
Будівельники, вони працюють, вони будують будинки, вони будують мости. Все це роблять будівельники. Це дуже потрібна професія в нашому житті. Так, а ось подивіться, всі ці предмети потрібні кому?
Будівнику.
Будівельнику. Подивіться, що ж тут у нас є?
Будівельник. Краска.
Так.
Гвоздь.
Так.
Гвоздь, винт.
Правильно. І так, це все, і фарба, і цегла. Все це потрібно будівельнику. Бачите, все це потрібно.
Кирпичи.
Так.
Кирпичи, доски.
Да. Що ж таке? Він вміє працювати з різними матеріалами, розбирається в їх властивостях.
Краска.
Все це робить. А тепер скажіть, хто у вас вдома хтось вміє будувати?
Ні.
Ні. Варвара, а хто в тебе вміє все будувати, все робити?
Папа.
Папа. А ще хто? Дідусь у тебе все вміє. Він теж все. Так, правильно.
И
А ось ця професія, вона потрібна нам чи ні? Хто знає, хто тут такий? Що це за професія?
Садники.
Це агроном.
Садівник.
Агроном – це найважливіший фахівець сільського господарства. Він обов'язково доглядає за полем, дивиться, що і як потрібно. Ця людина повинна знати, чи потрібно цій рослині додати добрива, чи полити, і чи можна її садити в цьому місті. А це професор слюсар. Професія слюсар. Слюсар, який обслуговує техніку на підприємствах, вдома, регулює, виконує поточний ремонт. Він розбирає різні машини, техніку. Він все потрібен знати. Тут треба бути дуже великим фахівцем. І вчитися треба. А ось цю професію ви, мабуть, не знаєте. Що це?
Знаем.
А?
Мама.
Що за професія?
Читать.
Ну, хто читає?
Мама.
Ну, а тут в садочку діти, це вихователь.
Няня.
Няня, вихователь.
Ну, вихователь.
Ну, вихователь, добре. А скажіть, а яким потрібно бути вихователю?
Ну, хорош.
Ну, як ви думаєте, який повинен бути вихователь?
Ну,
Суворий. Добре.
Варвара, який повинен бути вихователь?
Добрий.
Добре. Добре.
Хорош. Добрий.
<laughs> Хорош. Скажіть, будь ласка, якщо буде вихователь весь час кричати на дітей, це добре чи погано?
Добрий. Добрий. Погано.
Погано. Ну, наприклад, якщо вихователь каже, всі стали в рядочок, ніхто нікуди не йде, всі тільки чекають, поки я скажу. Це добре чи погано?
Так, смотри.
Погано.
А як добре, коли каже вихователь, так, дітоньки, можете гратись тихесенько іграшками, давайте почитаємо, давайте будемо ліпити.
Погано.
Це краще, правда?
Так.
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 Добре. Зрозуміло нам тепер. А ось це хто?
Учитель.
Вчитель. А от скажіть, який повинен бути вчитель?
Лера, пять.
Вроде.
Він повинен бути добрий, він повинен знати багато, повинен з вами всіми дітками знаходити спільну мову, і ви повинні його і любити, і поважати.
Добре.
Отоді і у вчителя буде все добре, і у учеників, у учнів.
Три.
Добре?
Так.
Ось так.
Убрала. Ты на уроке, значит, сиди и слушай.
А хто знає, що це за професія?
Квітами заниматься.
Це флорист. Людина, яка займається квітами, яка складає гарні букети, композиції. Це флорист, дизайнер, декоратор. І ви знаєте, коли ви заходите до приміщення, коли якесь свято, і там прикрашено багато різних квітів, композицій, ми стаємо і любуємося. Це дуже гарна професія. Це треба мати покликання. Людина, яка вміє складати букети, в неї таке покликання, і завжди кажуть, ой, вона майстер своєї справи. Ну що ж, молодці. Так, а скажіть мені, будь ласка, ким ви хотіли бути в майбутньому? Так, Варвара, ким ти хочеш бути?
Ще не знаєш?
Знаю.
Ким?
Балериной.
М?
Балериной.
А, балериною, добре. Андрій, а ким ти хочеш бути?
Поліцейським.
Поліцейським, добре. Олександра, а ти ким хочеш бути?
Ноги подшли на урок.
<laughs> Так, добре. Знаєте, кожна людина мріє мати професію. От в дитинстві ви кажете, я хочу бути поліцейським і ще кимось, а потім стаєте дорослішими і іноді ваші професії змінюються на іншу. Ну що ж, молодці, дякую за увагу. До побачення.
До побачення. До зустрічі.